Олексій і Максим приймають участь у поїданні шаурми у комбаті на вулиці Оксанченка. Зараз хто з'їсть шаурму за меншу кількість укусів, той перемагає і отримує сто гривень приз.
Ще.
Ну і, понятно, шаурма, то що в ньому останеться йому. І що я можу сказати? І ще раз, пацани, як ти вже думаєш, за скільки ти з'їсиш цю шаурму?
Я думаю, думаю, пять.
Я думаю, вообще, нельзя, Она не очень большая, я думаю, больше будет.
П'ять. Макс, за скільки ти з'їсиш? За три зможеш?
На все воля Бога.
Ну что, полетели?
Ну, не спішіть. Угу. Так, а ну, на подивитися, хто на- після першого укуса, хто перемагає? Блін, однаково.
Ого.
Ні?
Одинаково.
Трошки Макс, да?
О,
Ну то считається, то считається. Піддержуй рукою, да, піддержуй. Нормально.
ну,
Так, у Макса вже друга, так, Олексій. Блін, ні, ну ви мощні, пацани, чуєш?
Сфоткай, це ще патрулі. Ні, це дуже легко.
Конечно.
вот выиграет.
Так, це у Макса третій, да? А в тебе? Я думаю, бачиш, нічия виходить, да?
Ні, це по ідеї я з'їм.
Так, підожди, це в тебе... В тебе скільки укусів було?
Раз, два, три. Все, все, це четверте.
Це четвертий, і в тебе три було. Як шаурма взагалі на смак?
Угу.
Як визначить переможця?
Каждому по сотке.
Кожному по сотці? Ну, ми зараз питаємо.